Обговорення проблеми закупівлі міською радою 65 неякісних бронежилетів триває вже 2 тижні. Та поки нічого не змінилось. Вирішити проблему повинен новостворений центр допомоги військовим. Діяльність попереднього розслідує прокуратура. На нинішньому засіданні мав бути присутній постачальник невідповідної амуніції. Та, очевидно, перемовин про проведення коштів він намагається уникнути всіма способами.
Він сказав, що він на лікарняному під капельницею, він зможе тільки в понеділок після обіду з нами прийти на комісію і дати інформацію про можливість обміну або там повернення грошей.
У міській раді розповідають, купити все, чого потребують військові, не в змозі через відсутність коштів. Наразі є лише 330 тисяч гривень. Тому чиновники планують придбати лише необхідне, те, що може вберегти життя. Бронежилети, розвантаження, каски та решітчасті екрани на БТРи. Замовленням усього цього займаються волонтери, які запевняють, за якість амуніції повинні відповідати не вони, а спеціалісти.
Волонтерський рух не несе відповідальності по якості. Там чотири дівчатки. Будемо рахувати, що ми всі блондинки. Красиві, умні, але в плані белья, духів. І зараз тільки вивчаємо військову справу. Тобто ми не розуміємося на класах сталі, на бронежилетах, на відстрілах.
Батальйон територіальної оборони потребує запчастин для автомобілів і навіть одяг та взуття. Крім того, цим військовим повинні докупити майже 60 бронежилетів. Краща ситуація із захистом у бійців, які перебувають у зоні АТО. Проте і тут є потреби.
Тактичних окулярів, наколінників, фляг, ну, такі речі, які з певним протягом часу приходять, вони становляться непридатними і потрібно, щоб вони були замінені. Також було озвучено необхідність обладнання бронетранспортерів захисними решітками від кумулятивної зброї.
Аби не повторювати помилки попереднього центру, учасники нинішнього обговорюють варіанти бронежилетів. Громадські активісти пропонують наступну модель. Ціна спорядження – 3900 гривень. Вага з усіма пластинами – 16 кілограмів. Спеціалісти розповідають, на відміну від тих бронежилетів, які закупили 2 тижні тому, цей зразок набагато кращий.
Добре, що вони сюди входять два магазини спарені, так як їх з'єднують і вони можуть не по одному, а два зараз заходити. Таким чином зразу 6 магазинів сюди боєкомплект. Є підсумок для радіостанцій. Те ж саме дуже багато значить, тому що зв'язок є зв'язок. Липучки набагато якісніші, ніж на тому.
Наостанок прийняли рішення купувати без погодження бійців нічого не будуть. Тому військові повинні з ними зв'язатися, аби з перших вуст дізнатися, які моделі бронежилетів їм необхідні. Наступне засідання центру відбудеться в понеділок.